Повною ходою по Україні крокує естафета під назвою Free Ukraine двадцять п'ять, яка приурочена двадцять п'ятій річниці незалежності нашої України. Ми, працівники Веселинівського районного будинку культури Миколаївської області, з гордістю і пошаною прийняли цю естафету від наших колег з Хмельницької області, містечка Красилів. Всі ми любимо нашу рідну Україну, примножуємо і відроджуємо наші звичаї і традиції. Вважаємо цю естафету ще естафетою єдності, єдності між нами, українцями, між Заходом і Сходом, щоб нарешті в нашій Україні настав мир. Тож передаємо цю естафету наступним учасникам, нашим землякам з Миколаївської області, Баштанському районному будинку культури, Єланецькому районному будинку культури, Палацу культури «Енергетик» міста Южноукраїнськ. Тож єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина наша свята Україна!